Это мероприятие показывает, как много людей знает ArcelorMittal в этом городе, как ценит этот ArcelorMittal, но тоже это показывает, как ArcelorMittal ценит этих всех молодых людей в школах. То, что мы пригласили, это есть одно, но второе, сколько людей приняло это приглашение. Предлагаю всем, чтобы в будущем приходили к нам на работу и поддерживали эту компанию тоже. Это есть поддержание не только компании, это есть поддержание семьи, города, истории, всего.
Ми очікуємо понад 5 тисяч, навіть 6 тисяч учасників і запрошуємо до участі всіх, як школярів, так і їх батьків, ті, хто вже визначився з тим, куди він хоче поступати, які мрії бути в майбутньому, так і тих, хто ще не визначився. Якраз ця платформа, ця площадка, вона є унікальною, адже тут зібрані усі учбові заклади Кривого Рогу. Ти можеш прийти в один день, подивитися, поспілкуватися абсолютно з кожним із них і вже визначити, де і куди ти хочеш вступати до або коледжу, або вищого учбового закладу, або до технікуму. Унікальність є в тому, що таким чином ми показуємо, демонструємо, що у нас є партнери, тобто партнери з точки зору освіти, і запартнерившись з ними, ти можеш вступити спочатку до учбового закладу, а потім ми будемо дуже раді тебе вітати у нас безпосередньо нашим працівником на працевлаштування.
ArcelorMittal Кривий Ріг вже вкотре бере участь у цьому масштабному заході «Ярмарка професій». І наші локації сьогодні представлені у стилі Гаррі Поттера. В нас можна пограти у таку чарівну гру, як «Правда чи міф», але відповідаючи на питання «Експекто Патронум» або «Riddikulus». Також у нас є чарівний капелюх, який розподіляє не по факультетам, як було у фільмі, а по професіям, які представлені і також запропоновані у ArcelorMittal Кривий Ріг. Також у нас є дуже крута величезна фотозона, також в стилі Гаррі Поттера. І це все максимально направлено на те, щоб молодь сприяла і бачила, що ArcelorMittal Кривий Ріг направлений на неї.
Дуже гарні враження від цього закладу. Я дуже хотів сюди приїхати. Дуже гарна локація, дуже гарно тут і мені дуже подобається. Дуже хочу, щоб дистанційка закінчилася і щоб ми вже ходили до школи, бо вже дуже довго на дистанційці сидимо.
Ой, дуже класно, такі привітні всюди люди. Дуже приємно відчувати таку підтримку, коли ти обов'язково вступиш до нас, все буде гарно, що тебе всюди намагаються втиснути, розповісти тобі щось про себе. Люди максимально дружні та привітні, тому так, все пройшло дуже круто. Дуже класно, що вся інформація, яка продається про компанію, в такому дуже ігровому стилі, інтерактивному, що ти не стоїш і слухаєш наш ArcelorMittal, такий-то, такий-то, а що тебе в такому плані гри якось намагаються ввести в свій коледж, розказують дуже цікаво, мені сподобалось.